Мої вітання усім. Новини в етері Першого міського. У студії працює Карина Костецька. А наші журналісти вже готові поділитися найактуальнішими подіями дня. Новий малий груповий будинок та ключі від нових помешкань для ДБСТ. Кривий Ріг – лідер в Дніпропетровській області за кількістю дітей, охоплених сімейними формами виховання. На сьогодні в межах міста проживає 1492 дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. І 92% з них вже зростають у родинному середовищі. У місті функціонує 50 прийомних сімей і 26 дитячих будинків сімейного типу, де виховуються 228 дітей. Досвід нашого міста цікавий для адаптації та застосування і в інших куточках Дніпропетровщини. Які досягнення в цій сфері мають міська та районна влади, дивіться в наступному сюжеті.
Малий груповий будинок для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з особливими потребами. Це перший в Кривому Розі та Дніпропетровській області заклад соціального захисту нового формату, в якому перебувають максимум 10 дітей. В ньому є всі умови для тривалого проживання дітей у маленьких групах, де кожен має увагу, підтримку дорослих і можливість жити в умовах, наближених до сімейних. Кожної дитини є власний простір, турбота вихователів та атмосфера, що дозволяє відчувати себе вдома. Навчатимуться діти в сусідній 88-й гімназії.
Будинок розрахований на 10 дітей, 5 кімнат по 2 дитини. Розрахований на дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Для дітей комфортабельні кімнати, все облаштовано, є своя пральня, є ігрова зона, зона вітальні, кухня, вихователі, соціальні працівники, які наглядають, допомагають.
На старт роботи малого групового будинку для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з особливими потребами, завітали поважні гості. Цей соціальний проєкт вдалося втілити спільними зусиллями держави, області та міста. Об'єкт звели за кошти державного бюджету. Вже далі місто в співпраці з ГО «Ліга соціальних працівників України» повністю комплектували дім меблями, побутовою технікою, посудом. В закладі є генератор на 50 кВт та дві акумуляторні станції «Екофлоу», що гарантує його автономність навіть у разі перебоїв із електропостачанням. Утримання будинку, заробітна плата працівників та оплата енергоносіїв фінансуються з міського бюджету Кривого Рогу. Держава допомагає коштами на харчування, придбання одягу тощо.
Ми намагаємося якомога більше дітей влаштувати в сімейні форми виховання, ну, щоб кожна Дитина мала родину. І у нас понад 90% дітей, таких, які сироти, позбавлені батьківського піклування, вже знаходяться в ДБСТ або в прийомних сім'ях, але буває ситуації, ну, коли це важко, об'єктивно. Тому побудований дитячий груповий будинок саме для дітей з інклюзією, для дітей з особливими потребами. Розрахований на 10 дітей, дуже чудовий персонал, діти задоволені, слава Богу. Переходимо до європейської моделі.
Кривий Ріг – лідер в Дніпропетровській області за кількістю дітей, охоплених сімейними формами виховання. На сьогодні в межах міста проживає 1492 дитини-сироти та дитини, позбавленої батьківського піклування. І 92% з них вже зростають у родинному середовищі. У місті функціонує 50 прийомних сімей і 26 будинків сімейного типу, де виховують 228 дітей. Лише протягом 2025 року створили 12 нових прийомних сімей та 12 ДБСТ, до яких влаштували 46 дітей.
Дитячий будинок групового типу, персонал просто супер. Я думаю, що буде працювати, і дякую ще раз. Ну і ми всі побачили, що все необхідне є, і генератори, і кнопка виклику поліції охорони, і відеоспостереження. Ще раз дякую, Олександр Юрійович.
Дякую вам все.
І дякую вам всім.
Дякую.
Вже далі на урочистому прийомі в будівлі Криворізького міськвиконкому ключі від будинків, які придбали в співфінансуванні держави та міста, отримали 9 родин ДБСТ. Один з них – велика родина пана Георгія. Чоловік – новий криворіжець, переїхав до нашого міста з Берислава Херсонської області. В ДБСТ чоловіка нині п'ятеро дітей – від 1 року і до 10.
Разом з сім'єю, з мами тоді ще була прийомна сім'я, троє діток. Ми разом виїхали через 1,5 місяця окупації. Спочатку жили по зйомним квартирам, будинок знімали також ще з однією прийомною сім'єю на двох. Дуже великий будинок був. Але потім мама моя вирішила створити вже ДБСТ, а не прийомний будинок. І наше сімейне коло все поповнювалося і поповнювалося. Найголовніше – це сім'я. Ну, вони здобули сім'ю, вони з центрів, з патронатних сімей, вони переїхали.
В 2025 році за кошти державного та місцевого бюджетів придбали 8 житлових будинків та 2 квартири для потреб ДБСТ. З 8 будинків один для дитячого будинку сімейного типу, який переїхав до Кривого Рогу з Херсонської області. Таким чином, у Кривому Розі наразі вже придбали 25 будинків для ДБСТ. Це найбільший показник серед громад Дніпропетровської області. Будинки та квартири розташовані у різних районах міста та обладнані всім необхідним для комфортного проживання дітей. ГО «Ліга соціальних працівників України» за фінансування ЮНІСЕФ надає допомогу в процесі облаштування будинків та квартир, забезпечивши необхідне обладнання. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.
Двоє поранених внаслідок атаки БПЛА. 67-річну жінку та 71-річного чоловіка в стані середньої тяжкості доправили до лікарні. Вони травмувались через прильоти російських безпілотників по Синельниківському району. Під прицілом опинились Миколаївська та Добоківська громади. Дісталось магазину, прибудові та до будинку, літній кухні, гаражу, альтанці, автомобілю, а також приватній оселі, дитячому садочку та інфраструктурі. Місто Нікополь ворог обстрілював з гармат великого калібру. Над регіоном сили ППО збили 3 безпілотники. Напередодні російські окупанти тероризували Нікопольський район з артилерії та безпілотниками. Під прицілом ворога опинились місто Нікополь, Мирівська, Покровська, Червоногригорівська та Марганецька громади. В останній за допомогою медиків звернувся 50-річний чоловік. Його життю нічого не загрожує. Вороже залізо пошкодило приватні домоволодіння, багатоповерхівку, ліцей, автомийку, легкові автівки та інфраструктуру. В Синельниківському районі гучно було в Маломихайлівській та Миколаївській громадах. Ворог скерував БПЛА на авто. В Зеленодольській громаді Криворізького району росіяни завдали удару дроном «Камікадзе» по приватному домоволодінню. Цієї ночі російські війська атакували Кролевець на Сумщині безпілотниками. Внаслідок атаки загинув 53-річний місцевий житель. Протягом доби у регіоні поранення отримав 37-річний чоловік. На Харківщині у селищі Старий Салтів внаслідок атаки російських БПЛА загорівся приватний будинок. Від вибухів постраждали двоє людей – чоловік 84 та жінка 74 років. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 4 населені пункти Харківської області. Ворог не припиняє атак на мирні міста та села Запорізької області. За останню добу окупанти завдали 9 авіаударів, застосували 331 БПЛА, здійснили 243 артобстріли та 7 разів вдарили із реактивних систем залпового вогню. Протягом пошкоджені та зруйновані квартири, приватні домоволодіння та прибудинкові території, а також автомобілі громадян. Село Новояковлівка окупаційні війська атакували FPV-дроном. Там поранення отримала 71-річна жінка. У Слов'янську на Донеччині пошкоджені 7 приватних будинків, дві багатоповерхівки і крамниця. У Краматорську поранені 2 людини. В Іверському Новодонецької громади поранено людину. У Дружківці загинула людина, пошкоджені 2 багатоповерхівки і 2 нежитлові будівлі. У Торському поранена людина, пошкоджений будинок. На Херсонщині внаслідок російських обстрілів загинули двоє дорослих та дитина. Поранені 13 людей. Внаслідок артобстрілу житлових кварталів постраждала 22-річна жінка та 16-річна дівчина. Пізніше російський FPV-дрон атакував цивільний автомобіль. Загинули 35-річна жінка та її 6-річний син. Отримав поранення 50-річний водій. Вранці 27 листопада російські війська обстріляли один із районів міста. Внаслідок влучання снаряда загорілася нежитлова будівля. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили жінку в задимленому приміщенні.
1140 окупантів до загальних втрат ворога за минулу добу. Настільки ворожу орду росіян зменшили Сили оборони України. На додачу до них знешкодили ще 214 БПЛА, 109 одиниць автотехніки, 21 гармату, 3 танки, 3 броньовики, 2 літаки та одну ракетну систему залпового вогню. Українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, один пункт управління БПЛА та один інший важливий об'єкт ворога. Сили ППО знешкодили 92 ворожих БПЛА на півночі, сході та півдні країни. За добу українські армійці відбили 213 спроб ворога просунутися вперед на Північно-Слобожанському, Курському, Краматорському, Покровському та інших напрямках фронту. Сили оборони України за 1373 дні від початку повномасштабної російської агресії вже знищили 430 літаків, 347 гелікоптерів, 11 373 танки, 34 709 гармат, 68 351 одиницю автотранспорту, 1253 засоби ППО, 1550 ракетних систем залпового вогню, 3995 крилатих ракет, одну субмарину та вже більше 1 мільйона 170 тисяч російських загарбників. Нова форма для змагань. У Кривому Розі відбулося вручення нової спортивної форми команді ветеранів «Нескорені Кривий Ріг», які вже 29 листопада представлятимуть наше місто у фіналі всеукраїнських ігор ветеранів з волейболу сидячи. Команду створили у 2023 році і попри короткий час підготовки вона увійшла до шістки найсильніших у країні. Ветерани вже показали високі результати на змаганнях у Львові та стали частиною національної збірної. Під керівництвом тренера Віктора Князєва спортсмени продовжують демонструвати силу, згуртованість і незламний характер. Аби підтримати спортсменів, виконуючий обов'язки мера міста Юрій Вілкул урочисто передав їм 15 комплектів нової форми, як символ єдності та віри в майбутні перемоги. У Кривому Розі триває системна підтримка дитячого та юнацького спорту, навіть у складних умовах воєнного стану. Серед оновлених спортивних шкіл ДЮСШ №4 у Покровському районі, де тренуються й сотні юних спортсменів. Тут відремонтовані спортивні зали, роздягальні, фасад та глядацькі трибуни. Під час повітряних тривог спортсмени переходять в укриття, що дозволяє працювати безпечно. Школа виховує майбутніх чемпіонів і вже має чим пишатися. Деталі у нашому наступному сюжеті.
Попри війну, спортивне життя Кривого Рогу продовжує жити. Місто зберегло всі спортивні заклади і не закрило жодної дитячої юнацької спортивної школи. Сьогодні працюють 12 ДЮСШ, де тренується більше 5,5 тисяч юних криворіжців. У Покровському районі завершують черговий етап капітального оновлення ДЮСШ №4, однієї з найстаріших та найтитулованіших спортивних шкіл міста.
Я тут граю вже четвертий рік, навчаюся у цій спортивній школі. За ці 4 роки ми виграли 3 роки поспіль. Це чемпіонат міста, великий футбол. І у тому році взимку ми також виграли перше місце з футзалу, також на чемпіонаті міста. В здоровому тілі здоровий дух, це по-перше, а по-друге, завжди треба тримати себе у гарній спортивній формі, бо можуть трапитись різні ситуації в житті, коли треба фізична підготовка.
У спортивній школі продовжуються ремонти. У великій залі повністю замінили освітлення, оновили стіни, стелю та глядацькі трибуни. У малій ремонтують вентиляцію, роздягальні та електромережі з підключенням до генератора. Також оновили фасад, санвузли, встановили нові трибуни. Під час тривог тренування переносять в укриття, яке розташоване поруч і повністю відповідає вимогам безпеки.
Я сама вихованиця цієї школи, займалася з 12 років. Я майстер спорту, була в збірній України, максимально наближена до європейського уровня. Нам з дітьми тут дуже подобається. Будемо виховувати спортсменів, чемпіонів. Будемо старатися.
Оплесками вітаємо. І спорт – це не лише тренери та спортсмени, це велика родина, де поруч зростають, вболівають, підтримують і мотивують ваші батьки.
У школі тренується більше 400 вихованців, серед яких восьмеро дітей-переселенців. Працюють 11 досвідчених тренерів, серед них заслужені тренери України та майстри спорту міжнародного класу. Школа готує спортсменів із гандболу, футболу, тенісу і тайського боксу. Лише за останні роки тут виховали 22 кандидати у майстри спорту, а учні ДЮСШ №4 взяли участь у 187 змаганнях різних рівнів.
Я хотів би вам сказати, що за час війни, а по-різному хто каже, хтось каже, що у нас четвертий рік війни, а я кажу, що вже 11-й рік війни. За час війни не закрита жодної школи, жодного спортивного або освітянського, або позашкільного закладу в нашому місті не закрито, тому що ми створюємо всі умови для майбутнього, для розвитку нашої молоді.
Вихованцям спортшколи передали нову форму та спортивний інвентар – сітку, м'ячі для гандболу та тенісу. Для Кривого Рогу спорт – це не лише про результати, це про характер, підтримку та силу нашої молоді, яку місто плекає навіть у найважчі часи. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
Культура Кривого Рогу сьогодні – це не просто концерти та гуртки. Це підтримка, арт-терапія і місце, де люди повертаються до життя попри війну. У місті працюють усі палаци культури, мистецькі школи і театри, а творчі колективи продовжують здобувати перемоги на престижних конкурсах. У Палаці культури «Південний» зараз активно готуються до новорічних свят. Тут займаються сотні дітей, а педагоги прагнуть подарувати їм свято навіть у складні часи. Як криворізька культура адаптується до воєнних реалій і чому її збереження є стратегічним завданням, дивіться у наступному сюжеті.
Попри війну і щоденні виклики, Кривий Ріг продовжує утримувати потужний культурний фронт. У місті працюють усі 10 палаців культури, 18 мистецьких шкіл, 3 театри, 46 публічних бібліотек, краєзнавчий музей і дві його філії. Лише з початку року в палацах культури відбулося більше 250 подій, включно з великими концертами, творчими вечорами та фестивалями всеукраїнського масштабу. Сьогодні заклади активно готуються до різдвяних і новорічних свят. Репетиції тут не припиняються.
Наш палац культури називається Південний. Він сонячний, тому що зараз під час війни потрібно таке сонце для людей, щоб була віра в душі. До нас ходять і діти, і дорослі. У нас 18 колективів, 10 колективів і 8 угрупувань. Це по різні гуртки. 10 колективів, з яких 5 народні. Дітей у нас більше 180.
Один із найяскравіших культурних центрів міста – Палац культури «Південний», осередок мистецького життя Інгулецького району. Тут працюють 10 творчих колективів, які відвідують більше 4 сотень дітей та дорослих. 5 колективів мають почесне звання «Народний». Лише цього року вихованці ПК «Південний» вибороли 56 призових місць на міжнародних та всеукраїнських конкурсах від хорового мистецтва до сучасного танцю і вокалу.
Працює вся наша чудова галузь культури. 10 палаців культури, 3 театри, 18 мистецьких та художніх школ, всі наші бібліотеки. Все працює і все збережено. Ми зберігли всі палаци культури, вони ж всі були на балансі якихось промислових підприємств, і вони їх фінансували. Але коли підприємства відмовились від палаців культури, то вони не закрилися, як в інших містах. А місто взяло до себе, місто фінансується коштом міського бюджету і розвиває.
Тільки цього року творчі колективи міста здобули понад 870 перемог на міжнародних і національних мистецьких форумах. Окрім творчості, палаци культури виконують і соціальну місію. У ПК «Південний», Творчий, Інгулець і Тернівський працюють простори «Дружні до дитини», де надають безкоштовні консультації психолога, логопеда та фахівця з психосоціальної підтримки. А у ПК «Карачуни» діти вивчають 3D-моделювання, графіку та дизайн. Анастасія Співак, Ірина Симкович, Перший міський.
Його пам'ятатимуть нащадки. 27 листопада на стінах ліцею номер 88 відкрили меморіальну дошку захиснику, колишньому випускнику навчального закладу Андрію Сидоруку. Андрія запам'ятали за життя доброю, відкритою людиною. Він завжди був готовий прийти на допомогу. Ніколи нікому не міг відмовити, завжди ділився усім, що мав. До лав Збройних сил України Андрія прийняли у вересні 2024 року. Чоловік служив стрільцем у батальйоні охорони. 14 вересня 2025 року, виконуючи військовий обов'язок в районі населеного пункту Солдатське Сумської області, його атакував ворожий БПЛА. Від вибухової травми та осколкових поранень Андрій помер в евакуаційному автомобілі. На жаль, чоловік так і не встиг створити власну родину. У Андрія залишилися батьки та сестра. Захисник посмертно нагороджений нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня та гордість Довгинцівського району. На сьогодні у мене все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.